Нагадаю, що сьогодні 630-й день, як військо кремлівських фашистів без оголошення війни підступно напали на нашу країну для знищення української нації. Бійці аеророзвідки підрозділу Flying Skull провели масштабну операцію із зачистки російських казарм біля селища Брилівка Херсонської області, що з лютого 2022 року перебуває під окупацією. За словами авторів відео, завдяки їхнім зусиллям у наведенні на ціль нашою артилерією було ліквідовано як мінімум два взводи супротивника. Було доставлено боєприпаси, штурмове снарядження, провізія. Цей підрозділ рашистів наступного дня мав виконати бойове завдання на важливій для них ділянці фронту, для її повернення. Наші аеророзвідники весь цей час уважно спостерігали за противником та готували, так би мовити, гостинну зустріч. Окупанти, не ховаючись, ходили серед білого дня великою групою, розділилися на дві частини, кожна з яких обрала собі будинок для базування. Почекавши, коли штурмовики росіян зручненько вмостяться у будинках, українці відправили туди свої пекельні подарунки. Скарг від отримувачів не надходило.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Росіяни у коментарях волають та вимагають покарати командирів цього підрозділу. Інші пишуть, що це все кадри комп'ютерної гри.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Давайте мы создадим в России Министерство счастья, да?
Черговий підрозділ кремлівської мерзоти припинив своє існування.